Ось і під'їхали ми до Сполучених Штатів. Вже почали зустрічатися різні кораблики, та вперше ми побачили землю. І да, якщо ми її бачимо, ми одразу дзвонимо в машинне відділення і кричимо «Земля!». Почався заход в порт. Ну і пішла підготовка до швартовки. Я трішки напрягся, бо не знав схему, як йдуть наші кінці. Бо діла мені ніхто не передавав, і судно в порту не стояло. Але я зібрав інформацію від боцмана, та один матрос на прізвисько Гнилий запевнив мене, що все буде добре. Ну і що ви думаєте? Гнилий своє слово стримав. Дійсно, перша швартовка пішла як по маслу. Були нюанси з приводу того, що лебідки з правого борта розвалені, і щоб вони тримали тиск, потрібно було, щоб хтось стояв та тримав передачу, а інший замикав стопор. Але то таке, на кожному судні свої приколи. Оцей тип зліва, Мілхантер іде. У нього така наклейка на шоломі. Хоча його братішка теж на нього схожий. І тут, що ви думаєте, несподівано довжина нашого крана не діставала до хопера, який потрібно висипати вантаж. І ми знову йдемо на швартовку. Але це вже не швартовка, а перетяжка чи по-нашому шифтінг. Це якби ви парканулися перед заправкою, дістали шланг, а він не дістає. Сіли в машину та під'їхали би ще. Але в нашому випадку, щоб під'їхати на три метри, потрібно щонайменше вісім людей. І це не прикол, ми дійсно під'їхали на три метри вперед. Ну а дощик тим часом посилювався. І... понеслась нарешті. Отак починається вигрузка. Але краще, коли без шифтінгу. Але краще і без вигрузки. Ну, на переході. Ну, тоді би в нас не було б зарплати. Встановили ми наш міст між світами, між морським та береговим. А вже ж, а вже ж не без пригод, тому що, як бачите, наш трап не діставав просто так, і потрібна була ця сходня. Ну, а ми з цим впоралися.
Новий день, нові проблеми. І так кожен день тут. Тільки у цих чуваків нема проблем. У них завжди все добре. Коротше, тільки я прокинувся на свою денну вахту і знов на перетяжку.
Show me when we are in position.
Okay, understood. Six meters back. That's right, five minutes. Yes. Guys, about five, six meters back. Like previous one. Uh, yes, yes, yes. Like previous. Once you engaged, we can start. Ah, fucking dust, блядь. Ah. Ah. Okay? One second. Chief, chief second. We can start. Let's go.
Uh, yeah, just a second.
Okay, waiting.
Okay, uh, we start.
Okay, we start. Start, guys. Start moving, easy. One meter, guys. Yes.
In position, in position, in position. Second, please uh, tight uh, your uh, sprint line.
Okay, position, tight.
От така от тусовка ця перетяжка. Нічого особливо драйвового, потрібно буде якось саму швартовку зняти, там більш цікаво. І перший пішов, а в нас відлетів граб. Ні-ні-ні, подивіться на цей стоп-кадр, я не можу з цього. Не знаю, як ви, але я бачу тут рефлексію, прийняття проблеми та усвідомлення себе в ній. Уникнути додаткової суєти нам допомогло те, що тут потрібно тільки три крана в ходу, а не чотири. Але цим грабом продовжувати вигрузку ми вже не могли.
Збираємо консиліум та насолоджуємося моментом разом. Кожен повинен вписати цю проблему в своє життя і продовжувати жити з нею. Спочатку рефлексія та прийняття, що цим грабом ми більше не користуємося. Але потрібно якось жити далі. Із-за цього вантажа, що ми привезли, звичайні захисні окуляри вже не допомагали. Це просто жесть, як почали пекти очі. Потрібно було шукати інше рішення. Але це були дуже модернізовані окуляри, бо там була навіть вентиляція, і потрібно було запхати туди вату, щоб навіть там цей пил не проходив, бо навіть в них очі все одно пікли до цього. Тепер плакати буду тільки від морської романтики. А, і до речі, от вам місто Тампа. Ну, це так, як бачили її ми. Підготувався до нових викликів і... Якщо ви думали, що це все і більше нічого ламатися не буде, то ні. Граб зламався знову. Бам! Другий граб теж в нокдауні. Електрон тут як тут. Виклики та тести його здібності продовжуються. Якщо б він знав якусь мову, крім в'єтнамської, ми б пожартували на цей випадок. Но я лише з великими труднощами дізнався, скільки приблизно часу це займе. Якщо вам цікаво, він казав півгодини. Потім, коли вони пройшли, він сказав ще півгодини, а через півгодини він сказав тридцять хвилин. Весь словарний запас було використано на цей діалог.
Ну і ще одна проблема. Нова.
Якщо ви думали, що це все, то ви взагалі не думали. Четвертий кран, прямий контакт з грабом розірвано, лишився тільки ментальний. І хтось повинен його встановити знову. Гадалок в нас нема, тому обрали боцмана. Він хотів піти зайнятися альпінізмом по цих скелях з вантажем. Я зробив ставку, що він навіть не дійде. І ще додаткову ставку, якщо він дійде, то не повернеться. Тому що ці зибучі піски його захавають просто. Але старпом йому не дозволив. Він сказав йому, що якщо все це завалиться, you will finish, bosun. І було вирішено спускатися на крані. Потім я висунув свою кандидатуру, просто зачепитися за гак зі страховкою, ну, додатково, та спуститися донизу. Але він вирішив зачепити так звану гойдалку, ну, типу боцманську гойдалку, типу сідушку, і спуститися на ній. Я просто не знав, що вона в нас є.
Low to the left.
Матроси дійсно фіксували цей гак, щоб воно таке не сталося, але воно сталося. А сталося воно тому, що вони фіксували тільки як, ну, типу, армірованим скотчем і все, але він просто розірвався. Десантували ми туди старпома, на щастя, нічого не обвалилося, та все пройшло добре.
Це нереально, це неможливо, але воно так.
Я знову плачу від щастя. Та від цих, та від цих нових проблем. Реально я вже втомився знімати. Я думав, ну по приколу там пару раз у нас це буде, якісь проблеми, як ліміти чи троса, ну і все. А воно знов з'являється, знову і знову і знову. Та ж сама проблема, тільки на новому крані, першому. Це якийсь то прикол, якийсь то сюр. Я не знаю, як це коїться. Я сам, коли прийшов, не повірив в це. І я докладую це нашому старпому. І he says, uh, he каже: "That's impossible." I say, я, я кажу йому: "Yes, it's impossible, but possible. It's a real life." It's... Але я вже в цьому участь не приймав, я пішов приймати провізію. Я познайомився з прикольним дядькою Джефом. Одразу можна побачити, хто республіканець, а хто демократ. Я запитав, так що там з Трампом? Він нібито обіцяв війну закінчити. А він так, знаєте, більш помірно відповів: треба ще трішки почекати, трішки почекати. Я такий, ну добре, добре. Забавно було, що він потім мене запросив до нього, ну, типу, піти десь попити пиво в барі та поспілкуватися. Ну, це було забавно чути від американців. В город ми вийти не змогли, тому що таксі коштувало десь сто баксів, і ще годину потрібно було їхати. Але, на щастя, к нам приїхала так звана бізнесменка.
Go.
I, I, I make a video, maybe somebody wants.
Sure.
I show them.
Do you? It's okay to drink the whiskey? Can I sell them whiskey? Oh, beer. Yeah, whiskey, wine. I got a little bit of everything.
It's not for me. Chief officer wants to drink beer.
Yeah, I got it.
I just some peanuts, something else, and cookies.
Yeah, I got I got good peanuts.
I like cookies.
Okay. You want this?
А це була стовідсоткова демократка, бо увесь час, поки я щось собі там покупав та обирав, а вона псикала Трампа і говорила, який він клятий булшітер і як все погано при ньому стало. І ще вона просто обожнювала Зеленського і казала, який у вас лідер, це просто мій ідол, я його дуже обожнюю. От така в нас підтримка з США. Коротше, прокинувся я, і ми прийняли наше наступне завдання. Поїдемо знов в Америку. Е, один день ходу – це дуже погано, тому що це дуже короткий перехід, але в нас є, точніше, буде можливість там стати на якір, і може ми будемо там стояти десь тиждень, тому що ми будемо чекати, коли вантаж
о, довезуть чи що, чи приготують до нас. І другий момент, нам потрібно мити трюма і мити їх по самому крутішому стандарту. Ну, як нам, матросам, пацанам там все. От. І тому що ми будемо грузити після цієї хімози зерно. От такі от справи. А після цього в нас буде вже план. Поїдемо вигружати це все добро до Колумбії через Панамський канал. От такі діла. Тому я стартую, починаю збирати всю інформацію, котру маю. За... Замовляю нові карти на перехід, читаю, вичитую, де якірна стоянка, як правильно заходити. Ну, коротше, весь процес починається знову. Ну, до... повинен сказати, що іноді це навіть цікаво. Отак от ти єдиний, хто... Ну, це твоя робота, це єдине, і ти єдиний, хто про це все знає. Ти все шукаєш, підготуєш, наносиш на карту всю цю інформацію, розкажу, розказуєш іншим. Я, наприклад, роблю такий міні, міні-navigational meeting, коли всі збираються, і я одразу всім пояснюю, що нас чекає. Ну, це правильно. Я впевнений, що всі знають, всі впевнені, що вони знають те, що буде далі. І ніхто мене не буде турбувати, коли я буду відпочивати, а вони, наприклад, будуть, ну, на їх вахту випаде, що вони будуть заходити там в порт. От такий от процес кожен раз. Да. Перехід прям, ну, дуже невеликий. Це займає десь один, півтора дні. Коротше, це десь півтора дні. І... А потім після якоря ми будемо ще заходити у дуже велику річку Міссісіпі, і там будуть теж свої пригоди. Наскільки я знаю, там великі течії та, та коротше, ще багато веселищів. Ну, там буде вже нам лоцман допомагати з цим всім, але все одно треба підготуватись.
А що в мене є цікаве таке? До речі, прикольна історія з, з сигарою. Я побачив, що, скажімо, Black Man палить її. І я кажу: "А скільки коштує?" Ну, мені було просто цікаво. Він каже: "Так, чотири-п'ять баксів десь". Я забув, а на наступний день запитую його: "О, чи не міг би ти мені, типу, ну, купити пару штук, я просто хочу спробувати, мені цікаво". Він каже: "No, no problem, man, no problem, I got you, I got you", типа, я тобі так дам її. Я такий: "О, прикольно". Ну, я йому, звісно, теж дав. У нас такі є, типу, як, як кава в банк і трішки цих цукерок. Е, Його Кент каже, що я Candy Man, бо я купив дуже багато цих цукерок і пригощаю просто всіх.
Ну, якщо зафіналити, то хотів би сказати, що таке було відчуття, начебто всі проблеми проходили повз тебе. Ну, по-перше, це заслуга дійсно крутого старпома, який в нас був. Тобто це не такий е, чмошник, який десь сидить там на мостику і тільки командує, що кому робити, йди туди, йди сюди, зроби те, ти що не можеш вирішити проблему. Ну, такі от люди є погані. А це прям лідер, який, ну, вирішував всі проблеми, а ми йому допомагали. Та і з усіма ми дійсно спрацювалися. <laughs> Е, у нас два болгара, тобто капітан і старпом болгари, і третій помічник серб. І я підкреслив для себе, що, ну, все залежить від людини як такої. Та і коли нормальні люди з тобою, то ти втомлюєшся максимум фізично від проблем. Да, десь забігався, десь за всім потрібно дивитися. Ми дуже багато було завдань одночасно, треба і записувати, і щось зафоткати, і з кимось договоритися, і приймати провізію, приймати воду. Але це було тільки фізичне навантаження, тобто морального, ну, просто було фактично нуль. І це найголовніше, просто найголовне. Може, десь вже який-не-який, але досвід. Ти вже знаєш, як сприймати ці проблеми, як відрефлексувати їх. Але це я би поставив на перше місце. Ну, і все начебто непогано. Ну, і потрібно вже їхати далі, бо моряк – це коли на ходу. Господи, ви тільки подивіться, що тут коїться. Це не сім'я, це ціла громада з нами їде. Боже, хоч хліба піду їм винесу. Бо це жесть, я навіть не знаю, вони лежать друг на друзі. Це капець. Їм хоч пощастило, що у нас тут два дні шляху всього. А то, мабуть, померли, я не знаю. Ну, будемо годувати пасажирів.